Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Ну, тема ременів, тема маси, тема виконання робіт, тема поділу тракторів, тема порівняння тракторів з прямим приводом і з ремінним. Вона завжди буде актуальною, того що є всякі люди і є всякі думки, але істина завжди одна єдина. Я всіх завжди закликав, закликаю і буду закликати порівнювати не тип приводу, не якісь там кількість циліндрів і так далі, а можливість трактора робити ту чи іншу роботу. Значить, тако дивіться, як відбувається взагалі порівняння в техніці. В техніці є за рахунок потужності, за рахунок маси, за рахунок ширини коліс, там, наприклад, так далі. Незалежно від типу приводу і кількості циліндрів, відповідно, це тільки ті перемінні фактори впливають. Є якийсь певний тяговий клас, тягове зусилля. Так. Китайців, на жаль, дуже сильно прирівняти не можна до цього, але якось здалека просто можна узагальнити наступним чином це всі дані. Для прикладу, знову ж таки, правильне твердження, що одноциліндровий двигун ідентичної потужності буде мати на відсотків там 10-15 менший крутний момент. Це важлива складова, важлива характеристика двигуна. Але давайте візьмемо на замітку таке поняття і такий факт, що дуже невелика кількість китайських особливо тракторів, ви чуєте на фоні Т-25, він зараз дуже, кстати, під'їхав. Дуже невелика кількість китайців мають масу приблизно нормальну на свою потужність. Ось ми маємо 25-ку, яка важить з кабіною тонну 850, яка має 27 кінських сил максимальних. А взагалі спочатку мотор той Д-21 мав 21,5 кінську силу. Вже потім там маніпуляціями з паливною системою, степеню зжаття, всім. Тобто мотор претерпів деякі зміни, модернізації в конструкції і став видавати там 27. Давайте нехай так, щоб було на слух нормально. Середнє значення нормальне постійно 25 кінських сил. І взяти КМ-385 чи ЗТС 1115 чи КМ-138-2. Це ті ж самі 25 кінських сил. Але Т-25 має масу тонну 850, а якась там 24-ка китайська там 900 до тонни. Так, наприклад, шифенгів, Сінтаїв і так далі. Задніприводна візьмемо, так? Щоб порівняти. До тонни маси має. Це ледь не вдвічі менше на свою потужність. За рахунок того, що цей трактор називається міні-трактор, До нього йде типу невелике, неважке там навісне, ніяке там ніхто не говорить про захвати 2 і більше метрів, там культиватори страшні важкі, чи там плуги 2 по 30 т.д. т.п. Але при грамотному баластуванні, при грамотному підході до тої задачі, можливо працювати на тракторах, наприклад, типу Shifeng 240 з плугом 2 по 30. Це дуже умовно, дуже важко, дуже проблематично. Зі страшним баластуванням приблизно 500 кілограмів вам треба буде навісити в загальному на трактора, не менше 300 з яких має бути ще підкинуто на задок, або за умови довантажень різноманітних. Цьому трактору дається плуг, я бачив, і 3 по 25. Ну, звісно, не на чорноземах там під гору, там де склон 20% і так далі, однозначно, але він дається. А чого так? Просто я на своєму прикладі я можу сказати так, що це можливо, і підтвердити цю думку, оскільки 16-сильний тракторець масою 1 тонна 50 кг працює з плугом Wirax 2 по 25, земля суглинистий чорнозем. Оранка від 20 до 24 см я орю. Вже досить довгий період часу. Як можна викрутитися, наприклад, від Сінтая 240? Сказати, що це недобрий трактор, не скажу. Є на противагу однозначно, є переваги, я вже їх називав. Це незалежна гідравліка, це рівна гарна робота, резвіше він набагато набирає оберти за счет невеликого об'єму кожного з циліндрів порівняно. Тобто, наприклад, для прикладу візьмемо подібні одноциліндрові двигуни. Добре, давайте візьмемо 24-сильний від Шифена. Там ледь не 1,5 літра банка, а там 1,5 літра на 3 баночки. Тобто по 500 грам, як то кажуть, одна баночка в цього котла цілого парового. Тому за рахунок цього в нього дійсно набагато різвіше оце йде набір оборотів, якась плавна рівна робота, дійсно це комфортна вуха, це якось приємно, ніякої вібрації тобі т.д. т.п. Але в загальному переваги закінчилися, мається на увазі. Що Шифенг, що Сінтай, дійсно можна довантажувати, і це люди роблять, користуються механічними довантажувачами, бо дійсно тракторці з заводу легкі. І про що головна мова? Є такий канал, називається Криничний. Чувак на Джинмі 240, яка з завода, він казав, мала 940 кілограмів, доліпив сюди по 136 кілограмів цементяки в колеса. І оре, і цілини, і так далі, плугом 1,50. Так, от дійсно.
Для чого він це робив? Я з ним спілкувався. А потому, що він з завода, цей трактор був легкий, і він з тим плужочком буксував взагалі, видурувався дуже страшно. У нього і 2 по 25 там був і так далі. Відповідно, значить, можливість збільшити тягове зусилля трактора є, присутня. Уявимо, що дійсно власник адекватний, нехай в того Сінтая муфта, її можна підсилити і вони працюють, до них питань нема. До них питань нема. Є в людей, я говорив, старіші трактори, неважливо, чи ремені, чи трициліндрові, чи неважливо які, в них більше набагато запас і ресурс, ніж в сучасних, бо колись йшло на якість, тепер йде на кількість. Все, на жаль, одне друге виключає. Якщо є якість, то кількості, на жаль, такої не буде. Бо треба довше виробляти і складати одну одиницю. І навпаки. Була мова про те, що там ремені щось там гріються, там так далі. Від чого йде нагрів ременів, як ви думаєте? Правильно, від тертя. Чого вони труться об шків? Правильно, бо вони неадекватно натягнуті. Ну просто, я зняв, певно, з 5 відосів, показував. Не натягуйте як струна, щоб був предохранитель. Зробіть, щоб був хід під зусиллям по 1,5-2 см вверх-вниз. Все. І не буде нічого буксувати, диміти, горіти і так далі. І відповідно грітися. Оце фігня. Коефіцієнт корисної дії ремені передачі, тобто крутного моменту, 98%. Давайте знову ж таки прикинемо такий нюанс, як я говорив на початку відео. В одноциліндрового двигуна менше на 15-20% крутного моменту, ніж в трьохциліндрового. Це не страшно, це не біда. Добре, в нас є значення потужності, ми відштовхуємося від значення, наприклад, там 120 в КМ 385 ВТ і 100 в КМ 138-2. Типа, відповідно, ньютон-метрів крутного моменту. Що в того, що в того двигуна на тому шасі, на тій масі немає де дітися і близько навіть. В сучасних китайських тракторів відповідність маси до потужності в середньому 40-45 кг. В совдеповських тракторів 60 плюс кілограмів на кожну кінську силу. Давайте прикинемо. Т-25, 1850 поділити на 25. Це буде навіть, зараз скажу скільки. Це буде майже 70 кілограмів без малого на кожну кінську силу. У мене зараз мотор, максимальна потужність 18 кінських сил. Маса трактора зараз тонна 50. Рахуємо з турбіною нехай 20, допустим. Так, щоб було легко рахувати. Це скільки? Це 50 кілограмів на кожну кінську силу. 50 там 2. До 60 ще трошки далеко. Звісно, є межа там до грузки трактора і так далі, запас міцності трансмісії і так далі. Але якщо цього не брати до уваги, просто прикинути, як йде розвісовка в китайських тракторів порівняно з совдеповськими, яких ви всі так любите.
Це вже не так. Це вже не так. Я в Фейсбуці побачив коментар Романа. Дякую, Роман, за коментар хороший. Дійсно, воно так і є. Залегкі ті китайці. Через те люди розумні вішають купу маси, придумують пружини, довантажувачі і так далі, щоб той трактор мав де діти свій потенціал двигуна. Ні в Сінтая, ні в Шифенга заводу нема того. І за умови однакової маси ви ніколи в житті не побачите різниці в тязі між Шифенгом і Сінтаєм. Що в основному має вас турбувати? Це те, як трактор тягне якесь там навісне, допустим, той самий плуг. За умови однакової маси, однакової ширини коліс, неважливо, який у вас двигун, не буде різниці. Приїхав ДВ-240Б перетягуватися зі мною. Колеса 7,5 на 20 проти 9,5 на 16. Він мене не перетягнув, він каже, як так, я за свого заплатив там стільки, ти за свого стільки. Він заплатив майже 3 тисячі доларів на той час, а я 2 рівно. Окей, типу, я йому показую, кажу, бач, колеса ширші. Ну на що ж то влияє? Це влияє. Тобто компенсувати, наприклад, нижчу масу можна ширшою резиною. От є гусеничні трактори і так далі, які набагато легші за свої колісні аналоги, але пляма контакту в них набагато більша. Відповідно, зацеп більший, хоч і тиск на ґрунт менший. А як так? А от так. І я знімав відео, що потужність мало коли що вирішує. Також впливає дуже зацеп двіжителя самого, тобто колеса чи гусянки. Впливає. Якщо вам не треба уплотняти землю, відповідно вам треба, щоб був зацеп. А зацеп і низький тиск на ґрунт може дати тільки ширина двіжителя, колеса чи гусениці. На прикладі мому я переміг, тобто не здався перед ДВ-240Б, де потужності на 50% більше, де ззаду маси і більше було і так далі, кілограм на 50-100, але за рахунок ширших коліс, більшої плями контакту, не піддався я йому. Висновок, як пишуть завжди в школі. А висновок такий: є багато перемінних факторів, за допомогою яких можна маніпулювати з вашим трактором, не дивлячись на ремені і так далі. Якщо ви дивіться, просто, якби це не було різниці в ціні, я завжди говорив, як я завжди порівнюю ремені міні-трактори з мототракторами. Якби була дійсно серйозна різниця в ціні, да завалив би я їбальник. Якщо її немає, то я кажу, ці кращі. А тепер поговоримо за Шифенг і за Сінтай. Різниця в середньому по магазинах 600-700 доларів між ними. До 4000 доларів доходить ціна Сінтая 240.
Shifeng зараз можна взяти зі знижкою старих випусків за 3200. Давайте беремо плюс-мінус, нехай так буде там. Окей, 700 баксів. Що таке 700 баксів? Це культиватор і плуг в комплекті. За трактор, який не буде уступати навіть на 1 грам тому Сінтаю. Просто ви в Сінтая заплатите за комфорт акустичний, за незалежну гідравліку. Все. Я не кажу, що Сінтай поганий, просто якщо ви дійсно хочете раціонально вкласти гроші, однозначно так. І Шифенга так само можна догружати, там така ж трансмісія, тобто така ж, як в цього Сінтая. Тобто можливості, надійність самого трактора в цьому ж заключається, хто вже, думаю, вже всіх зрозуміли, все. А ваш на 20% менший крутний момент немає де тут подітися. Вам, щоб досягти, наприклад, отих 100 ньютон-метрів, як в мотора, до речі, 115 ньютон-метрів, в мотора D21 крутний момент по заводу. Прочитайте характеристики. Вам треба ж хоча б мінімально 1,5 тонни, щоб було. Це ви вже маєте десь взяти півтонни, щоб за умови, якщо трансмісія це витримає, щоб досягнути максимальної ефективності вашого двигуна. В Сінтая ситуація не лучша. Вот в чому заключається моя думка, хлопчики і дівчатка. Я не кажу і не ганю Сінтая. Сінтай класний, прикольний трактор. Це три циліндри, це удобно, це, ну, це вообще на акустику, ніякі тобі вібрації, нічого і так далі. Але це я звертаюсь до тих людей, які просто шукають от момент, щоб за мінімум вкладень взяти, чим менше фінансів, взяти те саме. Якщо ви дійсно думаєте про трактора як про трактора, а не про предмет розкоші чи якийсь там для зручності, для перевозки вас з точки А в точку Б як автомобіль. Це Сінтай краще буде в цьому. Набагато. Але ж наголосити і наголошувати на тому, що між ними критично немає різниці зовсім, я буду завжди. Немає де дітися на ту масу, як не крути. Навіть в багатьох повноприводних тракторів з масою тонна 200, тонна 300. Скільки важить Т-30А80? Правильно, 2 тонни 50 кілограмів. Це потужність там тих 30 кінських сил. Давайте візьмемо 35-ку Ловола. Тонна 600. Півтони різниці вже зразу з куста. З куста півтони веса. Просто це не 50 кілограмів, це півтони. Це мототрактор «Кентавр» в зборі. Це півтони треба ще доцепити, щоб тому, наприклад, цілому фотону дорівнятися до Т-30А80. Взагалі мотор Т-30 з Т-30А80 має 33 кінські сили, це рахуйте самі. Ось так, от як воно все ділиться. От як воно все ділиться. І якщо взяти Сінтай і Шифенга ідентичної маси, Вообще ноль. Давайте Shifeng поставимо колеса 9,5 на 20. Сінтай вже зразу в моменті всрався. Він і так всирається, бо в Shifeng сплошне місце за рахунок більшої ззаду маси. Навіть на тих 20, 30, 50 кілограмів. Він Сінтаїв зйобує, типу. Окей. По тязі. Хочете просто, якщо ви хочете так, щоб маленько дати і мати те саме. Не кажу, що той лучший, той гірший. Я не кажу ні в якому разі. Я звертаюсь до тих, хто хоче зекономити, дійсно. Хто хоче взяти те саме. І надійності він не уступає, там шасі те саме. А мотор ще й простіший. І тут саме головне. Критичний момент вони просто шліфануть. Не обірве ні тут і ні там. Просто резина слабша за метал. Настроїти сцеплення ход 2 секунди. Поміняти вижимного 15 хвилин. Ремені коштують по 250 гривень. Їх хватає на купу. Скільки я з тими ременями вже, я кажу, майже 6 гектарів. На них зносу навіть немає. Даже якби мені прийшлося кожен рік їх купляти, чи після кожного гектара це там пара 500 гривень з доставкою, якщо взяти точно ціна зараз. І в мене є магазин, де я взагалі їх по 160 гривень взяв. І ходять вони все, типу. Нема проблем, натягніть, буде все добре. Ну як от так? Дійсно, от, три циліндри проти ременів. От, опана. Ніхто нікого не вз'їбав. Тільки одне дешевше і простіше, а друге дорожче і складніше. От. Але є свої, звісно, в Сінтая переваги. Тільки не такі критичні, не на таку різницю в ціні. Да, три баняка, дорожчий мотор, прямий привід, це вже буде дорожче. Це все дорожче по виконанню. А кому потрібне це здорожчання, якщо в цього здорожчання немає ніякого сенсу? В тязі. Бо трактор для того, щоб тягнути щось. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові!